Дорогоцінні, мир вам, знаєте, Бог так все просто зробив. Він створив церкву на апостолі та Петрі і сказав, ворота пекла не переможуть церкву. Він поставив служителів, апостолів вже тих самих, і пророки були ще до приходу Христа, які свідчили про нього, і є пастиря. І ми Божих людей бачимо по результатах, по плодах, да, відкриваються церкви, люди вірять в Христа і вони виконують волю Божу. І знаєте, це так просто. Біблія пише, що служи пророкам, тобто праведникам, да, Божим, яких поставив сам Бог, і він тримає в своїх руках там і пастирів, і називає янголами, і получиш нагороду пророка. На пророки вони йдуть в Царство Боже. Як спастись? Та все просто. І знаєте, дорогоцінні, Бог же, він же е, бачить серця кожного, і він не знає, чи любимо ми е, пророків, чи любимо ми пасторів, яких дає нам Бог, е, наскільки ми е, однодумні з церквою, з Божими людьми. Е, і від цього залежить, наскільки Бог нас може взяти, використати в цьому земному житті, і чи ми врятуємося в підсумку. Бог то хоче, щоб ми врятувались, тому що, наприклад, якщо ми грішимо, то ми не можемо бути в області Божій, Бог не буде нас використовувати, Він знає, що ми від Нього, пропасть між Ним і нами – це гріх. А от Божу людину Він знає. Він знає янгола, якого тримає в руці, це всі пастиря, да? Він знає їх. Тому от цього, от цього дуже багато що залежить від нашого відношення до церкви, до Божої.